Бо ж все одно ви там. Друзі, ви бачите, скільки, скільки, скільки зібралося? Коли на сході воюють українські хлопці, всі відсиджуються тут, сидять і воюють з патріотами. Ідіоти! Судять патріотів! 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 Скільки людей охороняє жирну задницю однієї людини, яка думає, що вона керівник, яка думає, що вона дуже розумна, через те вона займає цю посаду. Ідіоти! Судять патріотів! Ідіоти! Судять патріотів! Ідіоти! Судять патріотів! Ідіоти! Судять патріотів! Ми вимагаємо, щоб до нас вийшов прокурор області. Ми хочемо йому передати відповідне клопотання. Якщо ви думаєте всі, що е, він там відсидиться, ми тут будемо довго стояти і просити, щоб він вийшов. До людей! До людей вийшов! Ми просимо прокурора області, щоб він вийшов до людей, не ховав свою жирну задницю, як трус, вийшов до людей, і ми йому передали відповідне клопотання. Якщо він думає, що зібрав тут п'ятдесят міліціонерів і що ви стали, вам немає чим зайнятись, то прошу просто підіть і покличте його. Ми його чіпати не будемо.
Кого ви захищаєте, як ви своїм дітям в очі будете дивитися? Люди за вас гинуть!
До людей! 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 На схід! На схід! На схід!
Як на Майдані ставили дітей першу, перші ряди, так і тут. А ви кому дивитеся в очі?
Прокурора на передову! Донбас справиться, вийде рота! Оборона справиться! Скоро справиться!
Нешановна прокуратура! Обласний прокурор, негайно до людей! Вам було поставлено вимога порушити кримінальне провадження, довести до Суду по колишнім посадовців. Натомість ви займаєтесь переслідуванням патріотів України, людей, які посадили вас усі крісла. Ганьба! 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 Ганьба!
Слава Україні! А що ви так робите? Підійдіть ближче. Ми, ми стоїмо на сонечку, то ви вийдіть трошки на сонечко.
Мені жарко буде на сонці.
А, я нам, а нам не жарко, да?
Нам не жарко стояти Слухаю.
Нам не жарко.
Ми хочемо запитати, пан прокурор, чому ви проти патріотів відкриваєте кримінальні справи, а ті кримінальні справи, які відкриті проти е, злочинців, не розслідуються, закриваються.
Розслідуються всі справи, а патріоти, коли скоюють злочин, мають відповідати згідно діючого.
Ми не бачимо. Який саме злочин?
А банда Януковича що не скоїла злочин? А де вони?
Так само скоїли і так само підуть справи до суду.
А де вони? Вас коли представляли на обласного прокурора, ми вимагали від вас терміново, ви що думали? Що це буде отак?
Відпустіть невинну людину, негайно! Відпустіть негайно!
Кого?
Що?
Невинну людину!
Друзі!
Закону, виключно по закону.
Ви толерант, толерантно ми з вами більше розмовляти не будемо.
Толерантно, виключно по закону.
Виключно по закону!
Закон один для всіх!
Злочинці, які виступали проти народу України! Я прошу уваги! Я прошу уваги! Я прошу уваги!
Виключно в рамках закону.
Я прошу уваги! Ми зараз, хвилинка, ми зараз передамо обласному прокурору відповідне клопотання. Зараз я його зачитаю. Але хочу сказати, що громада чекала від вас такого швидкого реагування, що ви садили злочинців, які розкрадали бюджет. Ядуха, Дерекот і далі. Якщо ви їх не можете місяцями навіть допитати або обрати міру запобіжного заходу тримання під вартою, або домашній арешт, то, є, то ви так швидко і бігом, прикриваючись купою міліціонерів, реагуєте на тих патріотів, по головах яких ви і сіли сюди. Чи ви, чи ви сіли через те, що вас посадили?
О, ні! Ну як це ні?
Через невинну особу?
По головах! Не просто по головах, а по крові! Я спокійний! Я ніколи!
Друзі, я зачитую клопотання.
Я гідно себе...
Цієї гідності, за яку ви говорили, ведіть себе гідно.
Ви не маєте права завдяки нашим героям зайняли це крісло і вже забули.
Ми, ми, друзі, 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 прошу. Ми до вашого відома ведемо себе гідно і вели себе гідно. А від вас чекаємо, а від вас чекаємо кримінальні справи завершені до кінця. Зачитую клопотання, прошу уваги.
Не тобі нам про гідність казати.
Прокурор, прошу уваги, друзі.
Прокурору Хмельницької обласної прокуратури Мартиненку, громада Хмельницької області, громадське об'єднання «Майдан», Рада Майдану, Хмельницька міська організація ВО Свободи, Хмельницька обласна організація ВО Свобода. Клопотання старшим слідчим слідчого відділу Хмельницького міського відділу У М В С України в Хмельницькій області, старшим лейтенантом міліції Паюком О Ф, розглянувши матеріали досудового розслідування за номером дванадцять нуль один сорок два чотириста один три нуль тридцять два двадцять п'ять від другого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого встановив наявність достатніх доказів для підозри у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, відповідно до статті сорок другої, двісті сімдесят шостої, двісті сімдесят сьомої, двісті сімдесят восьмої ка пе ка України оголосив підозру Литвинюк Анні Миколаївні про те, що вона підозрюється у грубому порушенні з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжується особливою зухвалістю хуліганства, вчиненими групою осіб, пов'язаної з опором представнику влади та громадськості, які виконували обов'язки з охорони громадського порядку, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, вчиненому другого нуль сьомого дві тисячі чотирнадцятого року в період з одинадцятої сорок п'ять до дванадцятої нуль п'ять. Звертаємо вашу увагу на те, що обставини, викладені в вище згаданому повідомленні, не відповідають дійсності, є зухвалою брехнею та фальсифікацією. Зокрема те, що Анна Литвинюк принижувала голову ОДА Пруса, його людську гідність, застосовувала нецензурну лайку, тримала Пруса за обидві ноги, утримала його та наносила удари кулаком.
Абсурд, правда смешно?
Повною брехнею є те, що Анна...
Ребята, смешно. Хозяина, смешно, да?
Повною брехнею є те, що Анна Литвинюк чинила опір працівникам міліції.
Стыдно.
Більше того, очевидці стверджують, що працівники міліції жодним чином не впливали на поліпшення правопорядку в даній ситуації. Можна говорити про їх повну бездіяльність щодо виконання обов'язків по охороні та забезпеченню правопорядку. Абсолютним цинізмом є твердження того, що вона чинила опір представникам громадськості, які виконували обов'язки з охорони громадського порядку та інші обставини, викладені у повідомленні. З багатьох відеоматеріалів вбачається, що Анна Литвинюк та Віктор Бурлик жодним чином не являються зачинниками порушень громадського порядку в приміщенні обласної адміністрації другого липня дві тисячі чотирнадцятого року. А тому слідство має Встановити справді винних осіб, які, як випливає із показів свідків, то в залі перебувало до сотні громадян, кілька десятків людей приймали активну участь у безпорядках даних подій. Громада Хмельниччини обурена такими діями міліції та вимагає негайного втручання прокуратури, ретельну перевірку кожного факту та скасування незаконного повідомлення слідчого про підозру щодо Анни Литвинюк. Крім того, слідчий звернувся до суду із клопотанням про застосування до Литвинюк запобіжного заходу в вигляді домашнього арешту, яке буде розглянуте, було розглянуте Хмельницьким міськрайонним судом сьомого липня о дев'ятій тридцять. Дане клопотання є проявом зухвальства та політичного переслідування активістів В О «Свобода», оскільки ця молода дівчина жодним чином не становить загрози суспільству. Вона не переховується, а навпаки сама прийшла другого липня до слідчого відділу з заявою по даній справі і отримала повістку про допит в якості свідка на одинадцять нуль нуль сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Крім того, до заяви Анна додала медичну довідку про те, що їй, їх завда-, їй завдано тілесних ушкоджень під час подій вода другого липня, а саме забої та струс мозку. Анна Литвинюк є громадською активісткою та волонтеркою. Зокрема, саме вона являється координатором волонтерського руху по збору коштів та закупівлі речей та харчів для потреб військових, які перебувають в зоні АТО. Вона особисто тримає зв'язок з бійцями АТО щодо передачі закуплених бронежилетів, касок, ліків, продуктів та предметів гігієни. Вимагаємо негайної перевірки досудового кримінального розслідування за номером дванадцять нуль один сорок два чотириста один три нуль тридцять два двадцять п'ять та закриття справи на підставі частини першої пункту другого статті двісті вісімдесят четвертої ка пе ка щодо Анни Литвинюк та Віктора Бурлика за відсутності складу кримінального правопорушення в діях цих осіб, провести належне розслідування щодо даних подій та вжити відповідних законів заходів. шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року Хмельницька міська організація В О «Свобода», Хмельницька обласна організація В О «Свобода», Віче Майдану, громада Хмельницької області.
Буде прийняте законне рішення.
Ви поставте підпис на копії.
Я не збираюсь вам підписувати, є канцелярія для підпису.
Громада...
Є канцелярія для підпису для того, щоб це.
Як хто?
Я не збираюсь вам його підписувати, а по справі вона не буде закрита, так?
Вручили.
По справі буде прийняте законне рішення.
Закони?
Якщо дійдемо тільки прийняття законного рішення.
Ми якраз і вимагаємо, щоб було законне рішення.
Ми вас засипемо заявами, скільки там тітушок було.
Засипайте заявами, це не впливає на це все.
А коли я тільки по закону буду сидіти?
Просто-напросто.
А тітушки де отут формувалися в цьому приміщенні, коли будуть сидіти?
Ядуха, ядуха законний виніс покарання?
Скільки,
Я
Ядуха,
скільки вам треба
Справи
ваш, ваш друг
кримінальних справ
розслідують.
Ядуха,
відкрити?
Скільки тут ви
ваш друг Дерекот,
Справи
розслідуєте?
законний?
Ви
розслідують.
Ви до суду передали за два дні!
думаєте за себе в першу чергу.
Всіх не пересадиш, дорогенькі.
До двусу, до суду.
Я...
Україна за нами.
За що?
Послухайте, послухайте, ви не посміхаєтеся.
А ви
Я не посміхаюсь, Юрій Валентинович.
У вас годинник на руці за тридцять п'ять тисяч доларів.
Вам подарувати його?
Подаруйте, подаруйте.
Покажіть. За що ви купили його? За що ви купили?
На.
Давайте.
Я ви подарую.
А вже граб, грабунок.
Нашу нам воно, нашу. Ти фронту подаруй,
Та куди?
Ви, Юрій Валентинович,
фронту подаруй.
А чого ти за...
відверто, я, я вам
Руслан Миколаївич.
Чекайте за це.
скажу, я думав про вас інакше.
А я про вас так само думав, коли на посаду
І мав до вас повагу.
Що, всіх пересадите?
заходили.
На посаду я чи, чи не
Я так,
А давайте меня
звав. І
я так само.
еще
ви ніякого відношення до цього не маєте.
Ми народ!
Ніякого.
посадите ще. Давайте мене, маю двоє дітей.
За що?
Я я так само просто побила би, як і вона.
За що? Шановні, зачекайте.
Так само, кулачка.
Якби побили вас, ви прийшли слухати, пішли.
Я би більше побила, повір, я би голову би скрутила, а не та дитина. Я би йому голову скрутила того хлопця.
Нема.
Чекайте, одну хвилинку, одну хвилинку.
Нема питань. У вас нема питань, у нас є.
Я хотів запитати, а на якій основі відкриті кримінальні справи проти самооборони, яка захищала сама е, від газу, від цього і так далі, люди вон в ранах і так далі.
А яка самооборона?
Показати. Покажи, хай Костя сюди прийде.
Є справа за фактом самооборони?
Є визови нас до міліції.
Визвали, тому що ви були свідками і, крім того, ще й не все, не все зроблено.
Він закривав. Не міліція закривала.
І будуть притягнуті ще до відповідальності.
А чому, а чому ваші хлопці переодягаються з грифону?
Хто порушував грубо громадський порядок? Хто бігав по столах ось?
А чому ваші хлопці переодягаються в п'ять хвилин?
А як вони мали не бігати, коли треба було захищати людей від газу?
Вони тільки що були в формі грифона.
Треба ж дивитися відео.
Газом хто користувався.
Да. А от подивіться.
Цьому буде дана оцінка. А там, де працівники
А ви тільки на жінок
Який газ?
міліції, Зіночка,
піднімаєте руки.
Який газ це саме
Ну, от людина
послухайте мене.
був?
хотіла захистити.
А там, де працівники міліції не діяли, так само порушене кримінальне провадження і по працівниках міліції,
Який саме газ це був?
Як може такий газ приміняти
по їхній
Проти
міліція?
бездіяльності.
тітушок вони їхали?
Чому хлопці в формі грифона тільки що були?
Тілесні ушкодження зняти? Зняті тілесні ушкодження, заява, і ми розглядаємо це.
Там є громадська організація теж
Так якраз міліція
А де
була проти
була
тітушка,
неї
переодіта і вона й пользувалась.
посаджений?
кримінальну справу.
І от вони вискочили, щоб закрити людей. От, пожалуйста, що вийшло.
На відео є зафіксовано, хто застосовував, і цьому всьому дано буде належну оцінку.
Є, звичайно.
По всіх фактах, і по діях міліції, і по діях громадськості.
У мене є
Яка там була?
Ви відкриваєте кримінальні справи проти злочинців, а не проти
одно А як ви передягаєтесь в формі грифон?
А я не передягаю.
активістів, завдяки яким
Не ви. Ваші хлопці тільки що були в формі грифону.
Це не наші хлопці, це працівники міліції.
Де дівся кегебіст, котрого ловили, забив він е, троє людей? Ага. Де він дівся?
Крайтор де?
На що випустили кегебіста?
Це не, не, праці... не питання до працівників міліції, і це не на Хмельниччині.
А? Кегебіст! Кегебіст той, що забив жінку.
І це не Хмельниччина цим займалася.
Де дівся?
Дозвольте, ви камери, камери.
Один, один кегебіст, другий кегебіст, третій кегебіст. Де дівся кегебіст?
Куда тікаєш? Куда тікаєш?
Почему не судили?
Я від вас не тікаю.
А до кого?
Все сказали, будь ласка, відповісте за той людину.
Ну ви ж полковник.
Не тікайте, стіну повертайте, вон, відповісти.
На що?
Нащо?
Пишіть заяву, ми розбираємося з цією заявою.
Сережа, нащо випустили кегебіста з тюрми?
Я отут вам буде правильно, і буде справедливо і тут, і там. По всіх фактах буде справедливо.
А з якої області?
Будь ласка, не пустіть ніяких допитів дитини, будь ласка.
З Вінницької.
Ніяких,
Що?
З Вінницької, да?
подивіться на цю дитину ближче, подивіться, це ваша дочка, вам доці подивіться.
З, Ві- з Вінницької області.
А якби побили вас
Ну,
Була ли вона?
чи вашу
Чим?
був слідство, да?
родину,
А у нього є.
Так, одну
зачекайте.
Слідство було.
хвилиночку, що я хочу сказати.
Ви б сьогодні з якої сторони
Дивіться,
Чекайте, його,
стояли?
одну хвилинку.
чуєте? Його тут в тюрмі нема.
Я вас дуже попрошу, от послухайте дві хвилинки.
А?
Було декілька таких речей, ми пам'ятаємо це, хто пам'ятає, як були акції ці в Ярмолинцях і так далі, де було багато міліціонерів, дуже багато.
Так.
Але вони нічого не могли вдіяти.
Тепер один вопрос.
Просили самооборону допомогти.
Жінку забили?
Той самий Трус просив нас захищати його, бо він ні від кого не, не вірив нікому, тільки нам.
Но, но ви то слідство ведете?
І ми його чистим, живим і неушкодженим вертали.
Но, но ви будете робити вести слідство.
І людей, і були громади. І все було добре. Сьогодні чомусь міліція старається нас, самооборону, прикінчити.
Прокурору навіть Хмельницької області.
Не підчиняється?
Любими шляхами. То приходять до нас грифони
Це куди?
Якщо ви рахуєте, що відносно вас, як громадянина, є
Не як
А тепер,
незаконні дії, пишіть скаргу.
громадянина, а як ми напишемо, звичайно, скаргу.
тепер де, де ділося оружие?
То що?
Те, що вивозили, де воно?
Структури.
Пишіть скаргу, будемо розглядати.
Відносно
Будемо розглядати.
Так, увагу!
Це не ті питання.
Друже Іване, дозвольте, ми будемо зареєструвати канцелярію.
А як його фамілія?
Давайте,
Як його фамілія?
О.
Того прокурора.
а ми почекаємо вас.
Самооборони.
Саме самооборона.
Не дуже несете, там достатньо.
Це наше руководитель.
Там достатньо.
Хай
Покажіть посвідчення депутата.
Хай проходить.
Вони то сам. Вони зареєструють, вийдуть. Ну то що?
Пропустіть людину. Проходьте і балакайте, проходьте, домовляйтеся.
Жін, жінка, жінка, та жінка робила сама врач, хірург.
Добре, будемо надіятися, що ви.
І взяв газ і застрілив, так?
Вот так.
Ну,
А зато дівчину за два дня, правда?
а на що він стріляв? За, за день.
Десять чоловік избивало одну дівчину, нормально?
Ну как, знайшли преступника, знайшли на кому відігруватися.
Значить, його треба було
На дітях ваші діти такі самі, мабуть.
Десять чоловік, це що, нормально? Це у нас міліція достойна влада?
Ну що, то от знайшли вони
Какой закон о порядку, якщо ви умалчиваете, закриваєте?
взяти побити. Нащо його побили?
Три часа судили дівчину, три часа судили, ми чекали, всі стояли на неї. Де у вас совість?
І так, чуєте? Вот эта людина, якщо ви його не захисте, ту сволоч, котора газу пускала, значить, треба наказати його.
Хватит обманювати народ, судити кого достойно.
Жорстко!
А чого Грифон там був, скажіть?
Жорстко його жорстко наказати.
А в адміністрації.
І щоб він,
Він є працівником міліції перше.
чуєте? І щоб він повнив на всю свою життя. Заповнив. Якщо він не буде наказаний, ми самі його накажемо.
Трус, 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 настоящий трус. А против труса надо выгонять.
Согласен? Вот і все.
Выгонять. Я, меня не волнует.
Значить, треба його зловити і посадити.
Как хотите делайте, но справедливость должна торжествовать.
До сьогоднішнього дня, щоб він сидів. Все.
Нам такие руководители трусы не нужны, что
Отак. Щоб він сидів.
О, це буде розслідуватись роками.
против девчины выступали.
А Літвін вже зразу треба до суду, да. Тих, хто суду не притягує.
І ви, і ви прийдете в свободу і скажете, що він сидить.
Знайшли кого відігратися. На дівчині.
Треба в інтернат відправити, хай лікує.